Робота на Калиновій, 12 кипить вже декілька днів. Невдовзі мешканці отримають абсолютно нову покрівлю.
Хлопці працюють?
Працюють відповідно до графіку, роботи будуть завершені на протязі 2 тижнів. Ніяких несподіванок, на щастя, немає.
Добре.
Все сміття вивезуть після закінчення робіт.
Угу. Добре.
Замінити дах люди попросили під час прийому громадян мера Бориса Філатова.
Вона була стара, багато років не мінялася і текла. Тому ми стару шиферну покрівлю замінюємо на металочерепицю, яка буде слугувати багато-багато років. Гарантійний термін, який дають виробники, це 15 років, але вона може служити багато років після цього.
Новий металевий дах обладнають захистом проти блискавок, а також гідро- та паробар'єрами.
Площа цього даху приблизно 1000 квадратних метрів. Використовується якісний профнастіл. Хочу зауважити, що це значно злегше вагу покрівлі та придасть нового життя цьому будинку.
Добрий день, проходьте, будь ласка, в наше укриття, комунальний заклад освіти, 133 школа.
Добрий день. Дякую.
Виконуюча обов'язки директора школи Наталія Василенко проводить екскурсію одним із найбільших укриттів міста. Сховище схвалено ДСНС, адже має все необхідне для безпечного перебування людей.
Укриття має можливість приймати 782 особи. Є санітарні кімнати, каналізація, вентиляція, все працює, все в належному стані, облаштовані місця для сидіння.
Працює укриття цілодобово для всіх охочих. Тут є система оповіщення, Wi-Fi, запаси питної та технічної води, аптечка, шанцевий інструмент та протипожежні засоби.
У нас є два входи і два виходи, один із яких – це вихід лаз.
Результатами перевірки черговий залишився задоволений.
Діти мають безпечно тут знаходитись і, крім того, тут дуже велике приміщення, в разі чого і мешканці прилеглих будинків також можуть сюди прийти.
Укриття розташоване за адресою провулок Крушельницької, 5А.